Прокуратура розслідує ще одну справу з приводу оточення мера Соколова. Цього разу фігурує у матеріалах провадження Олександр Буцко, начальник фонду комунального майна. Прокуратура твердить, через встановлення низької орендної плати за цілісний комплекс енергогенеруючого підприємства «Чернігівська ТЕЦ» міський бюджет недоотримав фінансування лише за минулий рік у розмірі сімнадцять мільйонів гривень. Наразі кримінальне провадження занесене до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею «Зловживання службовим становищем в інтересах третіх осіб, що заподіяло шкоду державним або громадським інтересам і спричинило тяжкі наслідки». Нагадаємо, раніше повідомлення про підозру отримав мер Соколов у справі домобудівника та недобудованих квартир чорнобильцям. Фігурант іншої справи – заступник Соколова Кривенко за розтрату коштів. Порушені кримінальні провадження проти Чернігівського водоканалу. Фігурант іншої кримінальної справи – комунальне шляхобудівне підприємство. Щоправда, інформація про підозру керівника відомства Шкурату не підтвердилася.